Одяг мікс, всі сорти, всі сезони. Дивимось, що у нас тут в лотику є. Перші ось такі жіночі штанішки. Показую вам на штанки. Дуже вони класні, дуже гарно виглядають. Ось такі кишеньки ззаду. Наступна буде біленька сорочечка. Це у нас розмір есочка. Наступна ось така блуза. Так, тут розмір. Просто пише цифра вісім, не знаю. Наступні будуть ось такі штанішки знову. Ось так вони виглядають і показую вам ззаді. Далі ось така сорочечка жіноча. Тут на плечиках є паєточки. Ще одні штанішки. Вже більшого розміру, ось так вони виглядають. Показую вам штанку. Гляньте, дуже класний лотик. А для того, щоб забрати його собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Гляньте, скільки тут штанів. Ось так виглядає низ. Показую вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику ще залишились речі. Тому кому сподобався, дивіться, платічко навіть є. Зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте його собі. Це що у нас? Це у нас така легенька курточка. Ось, гляньте, який класний колір. Тут йде комірець, вона на замочку. Дуже крутий лотик. І давайте ще покажу вам ось таку маєчку. Для замовлення зв'яжіться з менеджерами і забирайте лотик.